Спершу, хто з вас в інстаграмі є? А поділитись зі мною вашими відео, фото, всі мене знімають. Поділитись, так? Добре, шукайте Андріана Сінгер через нижній пробіл, відмічайте мене, я обов'язково поділюся вашими сторіс в себе на сторінці, для того, щоб всі знали, що ми сьогодні робимо добру справу, що ми допомагаємо нашим військовим. Домовились? Щоб всі дивились і брали з нас приклад, як треба проводити вільний час гарно, весело і робити добрі справи. Все, чекаю вас в гості в інстаграмі, а ми продовжуємо. Будемо співати ще трішки, добре? Яке запитання, сонечко? Можна з сестри з інстаграму, можна з телеграму, з інстаграму, звідки хочеш, сонечко. Друзі, питання до чоловіків. Ви знаєте про те, що є жінки двох видів? Які? Та дівчата вже всю контору злили, ну то страшне. Ну що, дівчатка і хлопці, співаємо! Ой, мамо, пісня Владислава Левицького! Співає Левандівка!
Мамо, не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте.
Ти завжди таку шукав, щоби була не як всі. Міс моделя головне, трошки була в голові. Де ти, де ти, де ти, де ти, ну де ти є? Я щось тебе не бачу. Де ручки всі, всі вище? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Всі! Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте. Танцюємо, дівка! Ти собі таку знайдеш, що підходила тобі. Мама не казала ні. Де ти, де ти? Я тут, а ви де? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Ой, мамо, мамо,
не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте.
Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте. Танцюємо! А зараз покажете мені ваші вокальні здібності, тільки так, щоб нас в центрі почули. Всі!
Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте.
Які молодці! Ще!
Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте.
Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а й для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а й для любові, знайте. Хто не скаче, той москаль! Вище! Хоп-хей! Це було... Дякую вам, мої хороші. А ну собі поплескаємо. Собі, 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 собі! Тому що ви сьогодні просто молодці. Знайте про те, що ви чудові люди. У вас просто настільки позитивна енергетика. Ви щирі, ви справжні українці. Вільна, сильна нація! Ми незламні! Молодці, сердечко, всім, всіх люблю, всіх обожнюю. А ви мене, Боже, яке щастя! Щастя мати таку неймовірну, щиру, справжню публіку. Дорогі мої, знаєте, як би нам не було добре та весело після війни, ми завжди повинні пам'ятати тих людей, які віддали за нас своє життя. І тих, які зараз там щосекунди ризикують своїм життям та здоров'ям заради того, щоб ми ось тут могли так зустрітись, поспівати, потанцювати. Ми повинні бути їм вдячні за те, що ми живі. Ці люди повинні жити в нашій пам'яті, в наших серцях. І я хочу, щоб кожен з вас запалив вогник, запальничку, телефон підняв вгору. Нехай цей кожен вогник символізує душу, якої з нами вже немає. Знаю, що ми за них пам'ятаємо. Пісня присвячується усім героям в нашому серці для вас.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріють сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто всі ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Спогад не згасне і понад степами вітер співає і голосами, подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріють сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто всі ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить, і залишаються з тобою наші герої. В нашому Серці будуть жити, ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто ті ночі й дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці. Герої не вмирають. Слава Україні! Ще
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Дякуємо!
Слава нації!
Україна! Дякуємо, Львів!
Нехай ці аплодисменти прозвучать для наших героїв ЗСУ! Вони заслуговують на них!
ЗСУ! ЗСУ!
Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо, друзі! Дякую вам за те, що провели цей вечір разом з нами. Нехай вам все буде добре. Зустрінемось святкувати перемогу!
Дякуємо!
До нашого збору коштів на потреби ЗСУ. А я хочу сказати, що тільки що на нашій сцені була співачка Андріана. Давайте ще раз і ще раз поаплодуємо. Андріана! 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 Вона показала своє сердечко вам, шановні дорогі друзі. А також ми хочемо подякувати тут, на цій сцені виступала команда А артистів, яка дуже багато робить для наших Збройних сил України, допомагає Україні своєю творчістю, своїми піснями, своїм талантом. Друзі, давайте ще раз і ще раз поаплодуємо їм усім, усім артистам команді А.
А наш концерт підбіг уже до завершення, адже на годиннику вже 22:00, так?
Так, 22:00. На жаль, нам час не допомагає побути тут з вами трішечки довше, бо мусимо розходитись швиденько по домам, бо вже буде скоро починатись комендантська година. Ми лише скажемо вам, нехай буде завжди над нами мирне небо, нехай завжди буде у нас спокій. А усі разом ми переживемо з вами усі негаразди і усю цю війну, яка зараз триває. Бо ми українці, ми сила, Україна понад усе, правда ж? І я хочу сказати, слава Україні!
Слава нації!
Ну що ж, до наступних зустрічей! З вами працювала Буйнова Валентинка
та Войтович Мар'яна.
До наступних зустрічей! Цілуємо, любимо, бувайте!
Спокійної нам усім ночі!
Па-па!